Блекаути нікуди не поділись, як і йобані росіяни. В цьому відео про ігри та блекаут ми поговоримо уже не про ті ігри, в які граю я, а про ті, які ви радили в коментарях. Їх досить багато. Мені навіть прийшлося вибирати з-поміж безлічі варіантів. Я врахував ваші побажання і відмітив платформи, на яких доступні ці забавки, а також їхні ціни для вашої зручності. Наливайте борщу, адже ви на каналі Маркус Комбат, і ми поговоримо, що можна пограти на смартфоні під час блекауту.
Choose your destiny.
І розпочнемо з безкоштовних варіантів. Любителі цивілізації, возрадуйтесь, адже для Android пристроїв доступна UniCiv, що повторює механіки всім відомої цивілізації, і повторює вона вдало. Інтерфейс приємний, навігація зручна, а в самій грі доступна українська локалізація. Жаль, власники яблучної продукції не зможуть її оцінити. Але вони всі зможуть оцінити покрокову стратегію від українського розробника Івана Яковлева під назвою NTOI. NTOI? Це проста покрокова стратегія, яка неймовірним чином затягує на кілька годин. Тут ви розбудовуєте власне містечко та розширюєте його території. Кілька типів юнітів, кілька споруд і один ресурс – золото. Просто, але елегантно, доступне як на Android, так і на iOS, та ще й безкоштовно. Нестаріюча класика, яка тим не менш не втратила свій шарм. Як ви вже самі побачили, це Plants vs. Zombies, в якій гравець повинен вирощувати рослини, які захистять його будинок від потвор на букву Z. Відмінний візуал, затягуючий ігролад та хороший гумор. Якщо ви пропустили цей Tower Defense у 2009 році, то зараз саме час посадити кілька соняшників та горохострілів, щоб захистити свій дім від навали зомбі. Доступна як на пристроях із зеленим роботом, так і на пристроях з надгриженим фруктом, та ще й безкоштовно. Безкоштовно також є можливість зіграти і Vampire Survivors. І якщо спробувати охарактеризувати його, то це виживастик roguelite з екшн-елементами, де потрібно відбиватися від хвиль ворогів, прокачувати персонажа і так по колу. Дуже просте керування однією рукою, мінімалістичний графічний стиль і максимально затягуючий ігролад. Дякую, викинув кілька годин реального життя. А ще про цю гру написав в коментарях мій фанат Рендарос. Ви також напишіть, в що ви граєте під час блекаутів, а також не забудьте про свою борщову вподобайку та підписку. Vampire Survivors доступна безкоштовно як для пристроїв Android, так і для iOS. А от в що щасливі власники айфонів не зможуть зіграти, так це в Dead Cells. Це roguelite Metroidvania, в якій бойова система нагадує Souls-like ігри. Направду кажучи, їх не кожен зможе зіграти, адже потрібно занести копійчину розробнику, аж цілих 249 гривень. Хоча я знаю, що ви й не таке вмієте обходити. Звичайно, краще буде, якщо маєте змогу її придбати. Стоп, стоп, стоп. Я тут забув ще одну досить популярну та ще й безкоштовну гру Soul Knight. Доступна вона як на Android, так і на iOS. Це roguelite шутер з приємною графікою та непоганим музичним супроводом, але чомусь звуки пострілів нагадали мені звуки гри Contra для NES.
До речі, про класику. Хтось пам'ятає трилогію бітемапів Streets of Rage? А те, що не так давно було відродження у вигляді четвертої частини? Так от, на моє превелике здивування, вона доступна без ніяких емуляторів як в Play Store, так і в App Store. Коштує це задоволення близько 100 гривень, і якщо ви любитель цього жанру, ви знаєте, що робити. І якщо вже говорити про культові серії, то як же тут обійтись без Delta Touch? Що це таке? Наскільки я розумію, це емулятор рушія, на якому працює Doom. Тут ви можете зіграти як в оригінальний тайтл, так і в безліч модів. Доступний Delta Touch для Android пристроїв Play Store за 99 гривень або на просторах інтернету. Тут вирішувати уже вам. Однією із останніх і найцікавіших хотів би згадати Machinarium, яка доступна на Android та для Apple пристроїв за 99 гривень. Ні для кого не секрет, що ця гра вже давно завоювала серденьки багатьох геймерів по всьому світу, адже це ладно зроблена пригодницька point-and-click action адвенчура з елементами головоломки та неймовірно виразним графічним стилем. Всім, хто ще не оцінив її, приємної гри. А ось Space Marshals – це вже тактичний ізометричний top-down шутер, який сподобається поціновувачам цього жанру і не тільки, адже ви ладні використовувати різні гаджети та стелс для знищення ворогів, то як не ви врятує галактику. Гра доступна для покупки по ціні 114 гривень Play Store та App Store відповідно. Останньою в цьому списку повинна була стати Batman від студії Telltale, але щось пішло не так на етапі ввімкнення, адже вона навіть не бажала запускатись без підключення до інтернету. Тому її місце посіла інша гра від цієї студії, яка в свій час мене дуже зворушила і ледь не змусила плакати. Бо справжні чоловіки плачуть тільки на складності Heaven or Hell у Devil May Cry. За всіма канонами Telltale, Life is Strange швидше інтерактивне кіно, ніж звична в нашому розумінні гра. Проте тільки перший епізод безкоштовний і все запускалось без інтернету. Що там далі, я не мав змоги перевірити, але гра варта уваги. А ще вашої уваги варта моя повна ретроспектива серії Dead Space, адже вона набрала злочинно мало переглядів. Окрема подяка патрону каналу, не забувайте про ті всі дзвіночки, вподобайки, підтримку каналу будь-яким зручним для вас способом. Обов'язково діліться в коментарях, в які ігри ви граєте, коли немає електрохарчування, та чому Ілон Маск ще не привіз кожному українцю Starlink, як вибачення за свою тупість. Це був Маркус Комбат, всім борщу.
What I'm made of.